Одиниця. Тобто, якщо ви берете п'ять однакових блакитних маленьких лапок, вам вони будуть не за чотириста двадцять п'ять, а за триста вісімдесят три гривні. Ось такі лапки. Тобто ви можете взяти з запасом собі лапок. Дітки таке люблять, воно, його можна використовувати просто як мило, або під струмінь теплої води, і буде піна в ванній. Діткам зробити таку пінку. Виготовлене воно з сертифікованої мильної основи. Тобто можна не боятися, бо я розумію, що якщо мами купують дітям, то вони хочуть, щоб воно було виготовлено з сертифікованих матеріалів. Це мильна основа желейна. Таке милко, воно з ароматом і жмякається. Це не тверде мило, а желеподібне. Блакитна